Редуктор N L P четверте покоління до ста п'ятдесяти кінських сил. Газовий редуктор N L P призначений для інжекторних систем газобалонного обладнання четвертого покоління. Ефективно знижує і тримає стабільний тиск на всіх режимах роботи, має вбудований фільтр і електроклапан газу. Вхід в редуктор діаметр шість міліметрів, вихід з редуктора діаметр дванадцять міліметрів. В корпусі передбачено місце під датчик температури редуктора, підключення камери обігріву через штуцери тосольні, діаметр шістнадцять міліметрів, підключення вакууму діаметр п'ять міліметрів. Також в комплекті кронштейн для кріплення редуктора, болти для кріплення редуктора, гайки, шайби, гайка прорізна діаметр шість міліметрів, М десять шаг один, ніпель діаметр шість міліметрів. На редукторі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.